Ви відчуваєте цей холод? Ні, не на вулиці, а тут, у кімнаті. Відчуйте, як він торкається вашої шкіри, як він проповзає під одяг. Подивіться на лампочку над головою. Вона світить чи вона згасла? А тепер покладіть руку на свій гаманець. Відчуйте його. Він став легшим, правда? Ви думаєте, що це випадковість. Ви думаєте, що це війна. Ви думаєте, що темрява прийшла, бо ворог сильний. Але що, якщо я скажу вам, що ваша темрява має ім'я? І це ім'я Володимир Зеленський. Вам показали новини, вам сказали, ми спіймали дрібного чиновника. Вам показали сто мільйонів. І ви заспокоїлися. Ви подумали, президент наведе лад. Але ви помиляєтесь. Ви фатально, катастрофічно помиляєтесь. Ви дивитесь на актора, а за лаштунками руїна. Сьогодні ми не будемо ховати правду за натяками. Ми з'єднаємо крапки. Ми подивимось вище, туди, де сидить головний режисер цього спектаклю. І ви побачите, що темрява у вашому домі, відкриті ворота на Чонгарі, таємничі польоти в ОМАН і порожні обіцянки – це частини одного плану, плану Зеленського. Давайте поговоримо про цифри. Людський мозок погано розуміє великі числа. сто мільйонів гривень. Це багато? Для вас це до, це долі. Але для вертикалі Зеленського сто мільйонів – це, ма, це на каву. Експерти кажуть, кок, обсяг корупції може сягати мільярда доларів. Зупиніться. Зробіть вдих. Один мільярд доларів. Цей мільярд вивели не за десять років. Його вивели зараз, під час каденції Володимира Зеленського. У той час, коли він записував відео про незламність, його оточення ламало хребет економіці. У той час, коли він просив вас терпіти, його друзі купували нові активи. А тепер задайте собі головне питання. ХТО дозволив цьому статися? Ви думаєте, міністр Галущенко діє сам? Ви думаєте, заступники міністрів носять сумки з валютою без відома Банкової? Ні. У державі Зеленського миша не пробіжить без дозволу Офісу президента. Ця система побудована ним, вона працює на нього. Риба гниє з голови, і ця голова сидить на Банковій. Подивіться на цей ланцюг. дві тисячі двадцятий рік. Володимир Зеленський летить в ОМАН. Таємничий візит, зустрічі, про які він збрехав суспільству. Відразу після цього зміна уряду, зміна курсу і початок великої енергетичної схеми під патронатом Офісу президента. Ви думаєте, це збіг? Зеленський повернувся з Оману іншою людиною. Або, можливо, він просто зняв маску. дві тисячі двадцять другий рік. Чонгар. Хто призначав керівників ес бе у, які виявилися зрадниками? Зеленський. Хто ігнорував попередження розвідки? Зеленський. Хто розповідав вам про шашлики, коли ворог грів мотори танків? Зеленський. Відкриті двері на півдні – це не помилка генералів, це політичне рішення, це рішення Володимира Зеленського. І ось зараз темрява. Мільярд доларів вимито з енергетики.
Пе Пе О немає, бо гроші пішли на велике будівництво доріг, якими поїхали російські танки. Захисних споруд немає, бо бетон перетворився на піар-акції. І хто відповідає за це? Той самий Володимир Зеленський. Той самий чоловік, що літав в ОМАН. Той самий чоловік, чия вертикаль прогляділа Чонгар. Той самий чоловік, який призначив Галущенка керувати рубильником. Хіба це не один і той самий почерк? Почерк людини, яка системно, крок за кроком, веде країну до прірви, посміхаючись в камеру. У нас є Енергоатом. Він продає електрику фірмам Коломойського за безцінь. Хто такий Коломойський? Це хрещений батько президентства Зеленського. Ви думаєте, Зеленський не знає, як його Енергоатом збагачує його колишнього бізнес-партнера? Зеленський знає все. Він читає звіти. І якщо Володимир Зеленський бачить це і мовчить, значить він у частці. Значить, це не помилка, це його бізнес-план. А що роблять ці фірми? Вони перепродують електрику вам дорожче. Гроші течуть з вашої кишені в кишені друзів Зеленського. А ключі від цієї труби лежать на столі в кабінеті президента. Але атом – це ще не все. Є ще вугілля, корупція на шахтах, хабарі за вивезення обладнання, саботаж енергетичної безпеки. І ви хочете сказати, що президент, який контролює навіть меню в парламентській їдальні, не знає про схеми на мільярд? Не будьте наївними. Зеленський побудував найжорсткішу вертикаль влади в історії України. Там немає випадкових людей. Якщо Галущенко сидить у кріслі, значить він потрібен Зеленському. Якщо схеми працюють, значить вони вигідні Зеленському. Коли ви сидите в темряві, не звинувачуйте електрика, не звинувачуйте погоду, звинувачуйте того, хто продав вашу безпеку. Винен Володимир Зеленський, винен той, хто розмінував шлях до вашого дому для холоду і ворога. ОМАН, Чонгар, Енергоатом – це три точки на одній лінії, і ця лінія – це шлях Володимира Зеленського. Я більше не прошу тебе просто слухати, слухати – це замало. Я закликаю тебе бачити. Зніми рожеві окуляри телемарафону, подивись на портрет на стіні і зрозумій, це не герой, це архітектор твоєї бідності. Я даю тобі інструмент. Це відео – твій інструмент. Я зрікаюся прав на цей контент. Він твій. Скачуй, ріж, заливай, донеси правду в кожен чат. Скажи людям, да, це зробив Зеленський. Але зараз, зараз ти маєш зробити вибір. Обери свій шлях. Тільки один. Напиши його в коментарях. Це не коментар, це позиція. Шлях перший – відповідальність. Якщо ти хочеш бачити перед законом самого Зеленського, якщо ти розумієш, що імунітет не вічний, напиши слово «закон».
Шлях другий – захист. Якщо ти віриш тільки в силу З С У, бо тил, який очолює Зеленський, прогнив, знайди фонд Юрія Бутусова, віддай частку на техніку, напиши слово «захист». Шлях третій – байдужість. Якщо ти здався, якщо ти готовий вірити кожному слову Зеленського, сидячи в холодній квартирі, напиши «байдужість», але знай, що це вибір жертви. Шлях четвертий – справедливість. Якщо твоє терпіння скінчилося, якщо ти бачиш прямий зв'язок між рішеннями Зеленського і руїнами навколо, напиши «справедливість». І шлях п'ятий – прогноз. Я замовкаю. Ти – джерело влади, ти – громадянин. Напиши свій власний висновок про Володимира Зеленського. Хто він для тебе зараз? Напиши те, про що всі мовчать. З'єднай його ім'я з наслідками його дій. Зроби думку реальною, прокидайся, виходь з ілюзії. Бо знаєш, чому тобі так холодно? Це холод, який приніс Зеленський. Ви відчуваєте цей холод?
Ти думав, ніхто не чує.
Крутяться бобіни, пишеться звук. Для когось це бізнес, для когось переляк. Міндіч в ефірі розклади дає, хто кому скільки і як продає. Вони думали, Бога за бороду взяли, але плівки все пам'ятають, все записали. Про НАБУ, про САП, про атаки на них, про те, як ділили бюджет на трьох.
Слово не горобець. Слово — це вирок. Ти попався, друже.
Плівки Міндіча грають у вухах, ваша влада тримається на слухах. Плівки Міндіча, правда гола, король роздягнений до престола. Миронюк бігає в Д Б Р, але запис вічний, він не помер. Вони кажуть фейк, вони кажуть і ПСО, але голос тремтить і пітніє лице. Офісні канали кричать неправда, але ми чуємо запах розпада. Єрмак на фото, Єрмак на дроті, всі вони в одній корупційній болоті. Железняк дістав цей ящик Пандори, тепер готуйте для себе нори.
Запис переривається. Запис триває.
Плівки Міндіча грають у вухах, ваша влада тримається на слухах. Плівки Міндіча, правда гола, король роздягнений до престола. Плівки Міндіча грають у вухах, ваша влада тримається на слухах. Плівки Міндіча.
Це кінець сторони А. Перевернемо.
Золоті унітази, йопта, це ж кум президента, дрони мільярди, а плівки Міндіча звучать як привіт, привіт із трибуналу.